В цьому відео ми з вами розглянемо задачі, як знайти масу елемента в речовині. Так от, для того, щоб знайти просто масу елемента не в атомних одиницях маси, а саме в грамах, кілограмах, існує така формула. Масова частка елемента знаходиться за формулою маса елемента поділити на масу всієї сполуки. Ну або така самісінька формула, тільки ми домножаємо на сто відсотків. І тоді масова частка виражається у відсотках. Давайте спочатку запишемо, що означає кожнісінька буква. І так, W елемента – це масова частка елемента. Будь ласка, припишіть в те місце, там, де ви в зошиті записуєте формули для розв'язування задач. Далі, ось це в нас буде означати маса елемента в грамах чи кілограмах, ну зазвичай ми використовуємо масу в грамах. І ось це у нас буде маса усієї сполуки, ну, відповідно, також буде у грамах. І тепер давайте ми розглянемо на таких прикладах. Але скажу відразу, зараз я вам хочу розповісти дві задачі. Але кожну задачу я розповім вам двома способами, а ви вже виберете, який із цих способів вам е, сподобається більше. От який сподобаєте, сподобається, такий виберете і таким будете і розв'язувати. Перша задача буде така. Яку масу міді можна добути з халькозиду купром два С масою чотириста грамів? У нас відома маса всієї сполуки халькозид. А нас цікавить, а яка ж буде в цій сполуці маса припадати тільки на один хімічний елемент купрум, але якщо ми будемо добувати просту речовину, то ми отримаємо просту речовину мідь. І так, перший спосіб розв'язування цієї задачі буде за формулою. Масова частка елемента, в даному випадку у нас буде ось купруму, це буде маса, яка припадає тільки на цей хімічний елемент, поділено на масу, яка припадає на всю сполуку купром два С. Ну і відповідно ми це все помножимо на сто відсотків. З цієї формули ми можемо знайти, що маса, яка припадає тільки на мідь, знаходиться за формулою. Масова частка купруму в цій сполуці помножити на масу всього халькозиду і поділити на сто відсотків. Тепер давайте проаналізуємо, що у нас уже є. Маса всього халькозиду купром два С у нас є за умовою задачі, але масової частки купруму в цій сполуці у нас поки що не вистачає. І так, ребят, я обведу ось цю робочу формулу нашу, яку ми будемо використовувати для розв'язування задачі, і в першій дії нам потрібно буде знайти ось цю величину, масову частку купруму в цьому халькозиді.
Масова частка купруму в цій сполуці знаходиться за формулою. Відносна атомна маса купруму помножить на кількість атомів купруму в цій речовині і поділить на ем ер всієї речовини. Вся речовина купрум два ес. Ну і відповідно ми домножаємо на сто відсотків. Звідси це буде дорівнювати. Атомна маса купруму шістдесят чотири, атомів купруму в даній сполуці у нас буде два атоми, ми пишемо двієчку. Ось тут у нас буде маса дорівнювати сто шістдесят. Звідси масова частка буде дорівнювати сто двадцять вісім на сто шістдесят, це буде дорівнювати нуль цілих вісім десятих, ну або вісімдесят відсотків. Таким чином, у нас є зараз все для того, щоб зробити другу дію. І так, друга дія, для другої дії я буду користуватися саме ось цією формулою. Маса тільки міді, яку ми можемо добути із цієї сполуки, це буде масова частка купруму, яку ми тут знайшли тільки що, вісімдесят відсотків, помножити на масу всього халькозиду чотириста і поділити на сто. І це все дорівнює триста двадцять грамів. Таким чином, маса міді, яку ми можемо отримати із ось такого мінералу халькозиду, це буде триста двадцять грамів. Але зараз я хочу запропонувати вам зробити цю задачу трішечки якимось, ну, хитрішим способом. Я не знаю, легше він буде чи не легший, але він буде точно, ем, точно простіше, мабуть. І так, е, подивіться, будь ласка, на ось цю речовину. Купрум два ес. Давайте ми проаналізуємо цю речовину. Якщо ми будемо вгорі записувати тільки те, що ми можемо дізнатися із періодичної системи. От я напишу із періодичної системи. Я розумію, що на купрум буде припадати маса яка? От в одного купрума маса шістдесят чотири, відповідно, так як у нас два атома купрума, то на купрум буде припадати маса сто двадцять вісім. Сульфура, у сульфура по таблиці Менделєєва відносна атомна маса тридцять два, тому припадатиме відносна атомна маса тридцять два. Тобто вся речовина, от абсолютно вся речовина з точки зору періодичної системи, на неї буде припадати відносна молекулярна маса сто шістдесят. І так, ребят, дивіться, сто шістдесят атомних одиниць маси, вона складається із ста двадцяти восьми, які припадає на купрум, і тридцяти двох, які припадає на сульфур.
А тепер давайте внизу запишемо не атомні одиниці маси, а реальні маси. Е, у нас е, в цій сполуці, ось у нас вся сполука, має масу чотириста грамів, але з цих чотирьохсот грамів якась маса буде припадати тільки на е, купрум, ну от якась буде маса припадати тільки на купрум, і якась буде маса припадати тільки на сульфур. І разом це буде чотириста грамів. А от тепер, ребят, подивіться, будь ласка, яку я складу пропорцію. І так, пропорція зараз буде ось така. Вся моя речовина – це сто шістдесят одиниць маси. Це все буде, відповідно, дорівнювати чотириста грамів. Вся моя речовина, всі сто шістдесят одиниць маси, це буде чотириста грамів. А мене цікавить тільки мідь, мене цікавить, а якщо, наприклад, у мене буде сто двадцять вісім одиниць маси, скільки це буде у грамах? Звідси, ось це, ребят, ще раз зверніть увагу, ось це у мене, мабуть, отак буде А О М, атомних одиниць маси, це вся речовина. Ось тут, ребятки, я також трішечки виправлю, ось це у мене буде А О М, атомних одиниць маси. І так, сто шістдесят – це вся речовина, сто двадцять вісім – це тільки мідь. Звідси я можу знайти масу, яка буде припадати тільки на мідь. Для цього мені потрібно буде сто двадцять вісім помножити на чотириста та поділити на сто шістдесят. Ну, давайте ми щось скоротимо. І це, відповідно, також буде дорівнювати триста двадцять грамів. Тому, ви бачите, у нас буде відповідь однакова. Буде однакова маса міді і по першому, і по другому способу розв'язування, ну, по другому бути не може, але в першому способі у нас будуть ось такий хід розв'язку, а в другому способі у нас буде трішечки хитріший, але легший спосіб розв'язування задач. І тепер давайте ми з вами зробимо ще одну задачу і також двома способами. У нас відомо, що є червоний залізняк. Формула червоного залізняка ферум два О три. З цього червоного залізняку нам потрібно добути просту речовину залізо. Маса заліза тридцять п'ять кілограмів. Знову ж таки, я запишу робочу формулу. Масова частка заліза знаходиться за формулою. Маса заліза поділити на масу всієї речовини. Вибачте, я ось тут уже ж знаю формулу речовини, поділити на масу всієї речовини. І речовина у нас буде ферум два О три.
В даному випадку нас запитують, да, я весь час забуваю дописати на сто відсотків. В даному випадку нас запитують масу тільки ферум два О три. Так от, для того, щоб знайти масу цієї сполуки, нам потрібно масу тільки ферума перемножити на сто відсотків і поділити на масову частку ферума в цій сполуці. Ну, як ви бачите, маса е, заліза, яку ми добули, можемо добути з цієї речовини, у нас є в умові задачі. Не вистачає тільки масової частки ферума в цій речовині. І так, ось це буде наша робоча формула, якою ми будемо користуватися. І тепер, знову ж таки, давайте в першій дії ми знайдемо масову частку феруму в цій речовині ферум два О три. Для цього нам потрібно атомну масу ферума помножити на кількість атомів ферума, поділити на відносну молекулярну масу речовини ферум два О три, ну і відповідно ми домножаємо це все на сто відсотків. Відносна атомна маса ферума буде дорівнювати п'ятдесят шість, кількість атомів ферума буде два, це ми бачимо за формулою, тому що у цій речовині саме два атома ферума. І відносна молекулярна маса, ну тут я просто порахую, е, а ви мені повірите на слово, це буде сто шістдесят і помножити на сто відсотків. Звідси масова частка ферума буде дорівнювати сімдесят відсотків. І тепер, коли ми знаємо ем, масову частку ферума, ми можемо зробити другу дію. Ну, давайте ми не будемо продовжувати ось цю, а ми окремо зробимо другу дію. І так, маса ферум два О три дорівнює. Це буде маса тільки однесенького заліза, тільки давайте от ми зробимо все це от по-дорослому, по правилам. Ми маємо переводити кілограми в грами, ну, хоча в даній задачі це не дуже важливо, тридцять п'ять кілограмів це буде тридцять п'ять тисяч грамів. І тепер я записую, ось тут у нас буде тридцять п'ять тисяч грамів, ми множимо на сто і ділимо на масову частку ферума на сто відсотків і ділимо на сімдесят відсотків. Звідси маса ферума буде дорівнювати, точніше маса ферум два О три буде дорівнювати п'ятдесят тисяч, ну, грамів. Ну, або, відповідно, це буде дорівнювати п'ятдесят кілограм. Цю задачу ми зробили. А тепер давайте знову ж таки спробуємо зробити цю самісіньку задачу тільки іншим способом. І так, у нас є речовина ферум два О три.
Вгорі ми проаналізуємо цю задачу з точки зору періодичної системи і атомних одиниць маси. В цю речовину входять два атома ферума. В одного ферума маса п'ятдесят шість, отже, якщо у нас буде ферумів два, отже буде припадати сто дванадцять одиниць маси. В цій речовині три атома оксигена. В одного оксигена маса шістнадцять, відповідно у трьох оксигенів буде маса сорок вісім. Таким чином, ми бачимо, що на всю речовину буде припадати сто шістдесят атомних одиниць маси. Тепер давайте проаналізуємо, що у нас відомо про реальних масам. По реальним масам у нас відомо, що маса заліза, яке ми можемо отримати з цієї речовини, це буде тридцять п'ять кілограм. І запитують у нас, а яку ж ми масу речовини маємо використати для цього? Тепер, ребят, ми знову ж таки складаємо пропорцію. Вся наша речовина, от всі атомні одиниці маси, всі сто шістдесят атомних одиниць маси, вони відповідають певній масі речовини. А ми масу речовини не знаємо, це буде х. Ну, нехай буде, тут ми будемо в кілограмах відразу вимірювати. Зате ми знаємо, що сто дванадцять атомних одиниць маси, які припадають на ферум, їм відповідає тридцять п'ять кілограм. З цієї пропорції ми можемо знайти х. Х дорівнює сто шістдесят помножити на тридцять п'ять і поділити на сто дванадцять. Звідси, як ви розумієте, ми маємо отримати також п'ятдесят кілограм. Ну, в попередньому випадку ми отримали п'ятдесят тисяч, тому що ми підставляли у формулу масу в грамах, а потім перевели в кілограми. Ну, а ось тут я складала пропорцію відразу з кілограмами, і тому відповідь я отримала відразу в кілограмах. Тому я можу записати відповідь, що маса ферум два О три або маса червоного залізняку, яку ми маємо використати, щоб добути певну кількість заліза, це буде саме п'ятдесят кілограм. Таким чином, ми задачу також зробили.